Що означає ваш сон? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, амулети, онлайн-школа. Поїхали. Що означає ваш сон? Ваш сон означає те, що у мужчини немає коштів, фінанси, закритий фінансовий канал. Сон означає ваш про те, що у вас немає грошей із-за мужчини. Але ситуація для двоїх по справедливості создана була. В сні було показано вам, що це справедливо. Що це було справедливо. От, за ігри, чорні ігри. Проводилися чорні ігри, е, чорні ігри і ваші зависимості. І за ваших зависимостей у вас перекритий фін- фінканал. В сні ви могли бачити чорного кота, могли бачити всякі ігри. Ага. Ще ваш сон означає те, що на вас могла бути атака, або вам показували в сні, що у вас порча, зглаз, остуда, розсорка, і якщо у вас є залежності, то вони йшли через це, але вони йшли по справедливості. На вас робився в сні напад, шабаш на вас робився. Сон більш міг означати вам ще те, що ви повинні виходити вже на рівень проходження трансформації, що ви вже повинні цей рівень були пройти, розібратися, почистити негативи, забрати свої залежності, прокачати свої родові е, програми, е, вийти на фінканал, навчитися заробляти кошти, ставити собі цілі. І в сні до вас приходив дьявол. В сні приходив до вас дьявол. З самого дитинства ви могли його бачити. Міг приходити у вигляді дитини, міг приходити у вигляді кота, чоловіка або жінки. Або навіть крис. Сон був про вашу карму. Сон був про вашу карму. І ключ ви отримали. В сні ви отримали ключ, підказку, як звідти вийти. Це чистки, регреси, практики родові, родова сила, виход з терпіли, виход з залежностей і любві к себе. Сон віщує вам трансформацію. Ваш сон віщує вашу трансформацію або про вихід трансформації. Приймайте.